Добрий день. Напередодні очільник Міноборони Великої Британії Грант Шаппс, коментуючи знищення російського патрульного корабля Сергій Котов, заявив, що Чорне море більше не є безпечним для флоту Путіна. І це донедавна здавалося неможливим. І далі пряма мова очільника Міністерства оборони Великої Британії. Тепер, коли Захід підтримав Україну, це не викликає сумнівів. Якщо ми дамо їм те, що їм потрібно, хоробрість і майстерність українських збройних сил можуть розблокувати перемоги, які колись вважалися неможливими. І сьогодні, шановне товариство, ми поговоримо про роль Великої Британії як стрижень антипутінської коаліції, як об'єднавчий момент, навколо якого гуртуються всі країни щодо підтримки нашої держави протидії російській агресії. Сьогодні британська розвідка заявила про те, що Україна продовжує обмежувати свободу маневру Росії в Чорному морі. В результаті атаки морськими дронами російського корабля Сергій Котов є загиблі і поранені. Але не це головне. Головне те, що британська розвідка повідомляє про несподіванки і приємні, причому несподіванки для російської сторони, яка вони отримають найближчим часом. Дуже оптимістичні заяви уряду Британії. Вони не можуть не надихати. І давайте проаналізуємо разом дії і заяви уряду Великої Британії, щоб зрозуміти, наскільки важливий нам цей союз з великою, без сумніву, державою. Нещодавно міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс безапеляційно звинуватив Росію, Китай, КНДР, Іран та його проксі на Близькому Сході у розгортанні глобальної війни, участі в якій Європі уникнути не вдасться. Ці оцінки Міністерства оборони Великої Британії. Тобто тверезий аналіз подій. Далі перебувати в режимі страуса і ховати голову в пісок, не помічаючи російської агресії в Україні, нападів хуситів, активізації терористичного угрупування Хамас і Хезболла на Близькому Сході країнам Заходу більше не вдасться, тим більше на кону стоїть питання глобального миру, а не безпекові питання в окремих точках земної кулі. Ми повинні бути готові стримувати наших ворогів, бути на чолі наших альянсів та захищати нашу націю. Це цитата з виступу Гранта Шаппса. Але стримувати недостатньо. Ми повинні перехопити ініціативу, стаючи на захист наших цінностей по всьому світові. І Україна – це тест нашої спроможності зробити це. Цей рік може визначити майбутнє України. Основні положення його виступу.
Україна теж спроможності зробити і перехопити ініціативу в моменті протидії російській агресії, не тільки в Європі, а відповідно і інших точках земної кулі. І головне – перехопити ініціативу у питаннях світового лідерства. Велика Британія заявляє про свої амбіції вже не регіонального лідера, а відповідно світового. Причому давайте подивимося на ті події, які відбуваються у політичному житті Великої Британії, відповідно Сполучених Штатів. В Сполучених Штатах політичний катаклізм. Досі не вирішено питання щодо надання військово-технічної допомоги ключовим партнерам цієї країни, не тільки Україні, але й відповідно Ізраїлю і Тайваню. Це питання зависло фактично в повітрі. І постало питання щодо можливості Сполучених Штатів оперативно впливати на ситуацію на тлі зовнішніх загроз світовій безпеці. І Велика Британія чітко зрозуміла роль своєї держави. І подальші кроки Великої Британії свідчать про те, що назва цієї країни велика, вона не є випадковою. Давайте говорити про те, що риторика очільників уряду Великої Британії, прем'єр-міністра, міністра оборони цієї країни, вона не розходиться зі справою. На відміну від риторики інших світових лідерів, я не хочу ні в кого кидати камінням або капцями, але хотів би зауважити, що саме Велика Британія продемонструвала, що її слова не розходяться з конкретними справами, причому на тлі глобальних загроз світовій безпеці. Я нагадаю, шановне товариство, саме Велика Британія першою нанесла удар по позиціях хуситів. Британська авіація була перша, яка вийшла на відповідні рубежі і нанесла ракетно-бомбові удари по позиціях хуситів. І варто говорити про те, що фактично в цей же день прем'єр-міністр Великої Британії Сунак заявив про свій візит в Київ. І це на тлі загострення ситуації як в Україні, так відповідно і в районі Червоного моря. Тобто Російській Федерації чітко дали зрозуміти, якщо ви хочете ескалацію в декількох точках земної кулі, і ви розрахуєте на пасивну позицію з боку блока НАТО, то цього не відбудеться. Буде жорстка і адекватна відповідь з боку Великої Британії на зовнішні загрози, які намагається продуктувати Російська Федерація. Це було чітко продемонстровано конкретними кроками в один день. Зауважте, товариство, в один день В цей же день Сунак вилітає в Київ і, відповідно, наносяться удари по позиціях хуситів, які опосередковано підтримує не тільки Іран, але й, відповідно, Російська Федерація, яким конче необхідно різке загострення ситуації в цій надважливій точці земної кулі. Крім того, давайте говорити про те, що Велика Британія чітко продемонструвала і свої зусилля щодо вгамування російських апетитів на Близькому Сході. Мовиться про направлення авіаносних з'єднань відповідно в зону бойових дій, а саме військового конфлікту між Ізраїлем і Хамасом. Давайте і подивимося далі на ситуацію, яка відбувається у політичному житті цієї країни. Я нагадаю, саме Велика Британія, не дочекавшись, коли Сполучені Штати чи інші країни запропонують Україні статус стратегічного партнера поза блоком НАТО, виступили з ініціативою підписання двосторонніх договорів з нашою країною. Це не гарантії безпеки, ще раз підкреслю, це зобов'язання. Але основне, товариство, що ми маємо розуміти, зобов'язання на десятиріччя. Тобто фактична копія тих гарантій і зобов'язань з боку Сполучених Штатів по відношенню до держави Ізраїль. Я нагадаю, характер військово-технічної допомоги по цих договорах планується на десятиліття вперед. 3,5 мільярди доларів кожен рік Сполучені Штати надають військово-технічну допомогу Ізраїлю. І причому незалежності від того, хто знаходиться в овальному кабінеті, 10 років. Оце основне, про що варто говорити. Велика Британія пішла фактично тим же шляхом, уклавши двосторонні договори. І коли прозвучала після різкого загострення ситуації на кордонах з НАТО заява генсекретаря НАТО Єнса Столтенберга про те, що він не виключає можливості перебування військового контингенту окремої країни НАТО на території України, всі зрозуміли, про що йшлося. А йшлося саме про двосторонні договори, які були укладені між нашою країною, Великою Британією, Францією, Німеччиною, Італією і іншими, але першою країною, яка стала на шлях відповідних зобов'язань по відношенню до України, була саме Велика Британія, чітко продемонструвавши Російській Федерації можливості свого військового і політичного тиску на цю країну. А погодьтеся, тиснути на Велику Британію досить проблемна, ядерна держава. Це перший момент. А другий момент – те, що Велика Британія з її потужною економікою – це не імперська Росія.
з її незрозумілим ВПК, з її сарматами, які пройшли лише одне успішне випробування, чи то танком «Армата», який заглох на Красній площі, Червоній площі. Але давайте говорити про те, що укладений договір – це довгострокова військово-політична допомога нашій країні. І я поясню, про що йде мова. Варто говорити про те, що наразі Велика Британія будує військово-політичну вісь Лондон, Київ, Анкара з метою витіснення Російської Федерації з акваторії Чорного моря. Тобто фактично повторюю, віддзеркалюю ті процеси, які відбувалися ще в 19 столітті, коли саме Велика Британія фактично очолювала коаліцію країн у Кримській війні. Ви пам'ятаєте, товариство, чим це все завершилося? Імперські амбіції Російської Федерації, Севастополь – город русской слави. Але це російський фетиш. Причому з використанням українських героїв. Я нагадаю, матрос Кішка, який чомусь в російській інтерпретації став Кошка, але менше з тим, вся ця бравурна, ще тоді імперська позиція Росії закінчилася ганебними для Російської Федерації паризькими умовами так званого мирного договору, згідно з якими Російська Федерація була позбавлена можливості мати Чорноморський флот і, відповідно, військові бази на Чорноморському узбережжі. Так от наразі Велика Британія продуктує фактично ті самі процеси, які відбувалися в 19 столітті. Я не випадково згадав реакцію і міністра оборони Великої Британії, і, відповідно, розвідтовариства Великої Британії на ті події, які відбувалися в Чорному морі, а саме ураження російського корабля «Сергій Котов». Прекрасна реакція Великої Британії, я особливо, якщо згадати, що ще напередодні широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну було укладено двосторонній договір про військово-технічну допомогу нашій країні на суму 1,8 мільярда фунтів стерлінгів. Причому йшлося про будівництво двох військово-морських баз в Бердянську і Очакові. Велика Британія брала на себе зобов'язання тоді фактично повністю переоснастити український флот, створивши його фактично з нуля. Йшлося і про створення двох військово-морських баз, і будівництво суден для потреб військово-морського флоту України, причому як на верфях Великої Британії, так і відповідно Україні. Причому врахували навіть той момент, що стратегічне українське підприємство, яке розташоване в Миколаєві, належить проросійському бізнесмену Новінському, було виключено з можливості будівництва суден для потреб військово-морського флоту України.
Прагматична позиція уряду Великої Британії. І не випадково саме Велика Британія вперше відреагувала на перемоги української зброї в Чорному морі, наголосивши на тому, що можливості Російської Федерації наразі в Чорному морі фактично мінімізовані завдяки успішним операціям Збройних сил України, Сил оборони України. Оце і є та сама риторика великої країни, яка постала фактично світовим лідером і намагається, і робить практичні кроки щодо мінімізації російської присутності в акваторії Чорного моря. Практичними кроками, шановне товариство. І варто говорити про те, що Велика Британія чітко продемонструвала позицію щодо згуртування навколо себе антипутінської коаліції. В той час, як в Сполучених Штатах, я ще раз підкреслюю, йдуть політичні катаклізми цього питання. На що і, власне, розраховувала російська сторона? На послаблення Сполучених Штатів, відповідно, неможливості подальшої військово-технічної співпраці з Україною, послаблення характеру військово-технічної співпраці та інше. А виявилося навпаки. Виявилося те, що Велика Британія запропонувала декілька нових коаліцій. Це і морська коаліція, і коаліція дронів, і коаліція далекобійної зброї. Причому Велика Британія чи не першою і заявила про те, що готова фінансувати виробництво дронів для України. Уявіть собі, на суму 250 мільйонів фунтів стерлінгів. Причому йдеться не про десяток, сотню, навіть тисячі дронів, йдеться про мільйон дронів для потреб Збройних сил України. Причому дрони, як і відповідно судна, які планувалися для потреб військово-морського флоту України, будуть будуватися як в Великій Британії, так і відповідно в Україні, даючи поштовх для розвитку вітчизняного ВПК. І варто говорити про те, що не випадковою є і реакція Великої Британії на спроби Російської Федерації розхитати ситуацію на кордонах самого блоку НАТО. Йдеться про можливість реалізації Російської Федерації так званого Сувалського коридору, тобто створення коридору від Республіки Білорусь до російського анклаву Калінінград. І цей коридор протяжністю 100 кілометрів за задумом російських військових і політичних кіл має пролягати територію Польщі і Балтійських країн. Миттєва реакція Великої Британії. Велика Британія першою була країна, яка фактично ініціювала наймасштабніші навчання в Європі з часів Холодної війни. 20 тисяч контингенту було перекинуто в Європу для проведення цих навчань. Легенда навчань якраз протидія російській агресії на кордонах з НАТО. Загальна кількість особового складу, які приймали участь у цих навчаннях, 90 тисяч. Найбільша кількість вояків НАТО з часів Холодної війни, які беруть участь у подібного характеру навчаннях. Але тільки-но закінчилися одні навчання, як Російська Федерація не від великого розуму роззявила рота щодо можливих погроз на адресу Швеції, нового члена НАТО, заявивши про можливі дипломатичні, політичні тиски. І знов миттєва реакція, чергові військово-морські навчання і навчання на суші за участю 20 тисяч особового складу, які проходять на території Норвегії, Фінляндії і Швеції. І знов кістяк вояки Великої Британії. І це показово, шановне товариство. До речі, крім сухопутної компоненти, у цих навчаннях залучено і морська компонента. 50 підводних човнів, фрегатів, корветів, авіаносців і різних десантних суден. А в повітрі за участю понад 100 винищувачів, транспортних літаків, літаків морської розвідки і гелікоптерів. Це більш ніж адекватна відповідь великої країни на намагання Російської Федерації дестабілізувати ситуацію на кордонах з блоком НАТО і безпосередньо в Україні. Ну і наостанок, як то кажуть, вишенка на тортик. Велика Британія готова передати Україні заморожені російські активи. Причому, на відміну від європейських країн, мовиться не про прибутки від них, а самі активи. Уявіть собі, який удар по позиціях російського бізнесу в Великій Британії. Причому британський міністр закордонних справ Девід Кемерон пояснив, що російські активи можуть передати Україні зараз як гарантію того, що Росія після програшу, товариство, наголошую, роблю наголос, чітка позиція Великої Британії, ще раз дублюю, Росія після програшу сплачуватиме репарації. Коли вона ці репарації виплатить, Британія поверне їй суму заморожених коштів. Браво!
А ми, шановне товариство, віримо Збройним силам України, тримаємо руку на пульсі і розуміємо, що ми не одні в цій надважкій боротьбі з російським агресором. Все буде Україна. Ми того варті.